Викрили шістьох осіб в трьох схемах в Одеській і Рівненській областях, які обіцяли вирішити питання за гроші в сервісних центрах з приводу посвідчення, талонів та переоформлення. Їм загрожує кримінальна відповідальність. В Одеській області викрито 38-річного мешканця. Він пропонував успішно скласти практичний іспит. При цьому, щоб не виявити підозр у інших працівників сервісного центру, Рішака пояснив, що будуть отримувати позитивний результат іспиту тільки з другої спроби. Було організовано тренувальний виїзд по екзаменаційному маршруту з приватним інструктором, бо на іспиті необхідно було демонструвати впевнену поведінку за кермом. Вартість послуги 15 тисяч гривень. Ще одна схема в Одеській області. Чотири особи пропонували позачергову перереєстрацію авто та отримання свідоцтва про реєстрацію за пришвидшеною процедурою та без офіційних платежів. За послугу брали від 6 до 8 тисяч гривень. Посередників затримано на гарячому після одержання ними грошей. У Рівному 46-річна мешканка сприяла успішному складанню іспиту з водіння. За свою допомогу брала 8 тисяч гривень. Наразі всім фігурантам оголошено про підозру Кримінального кодексу України зловживання впливом. Справи скеровані до суду. Чи стикались ви з подібними пропозиціями і чи, можливо, користувалися послугами подібних осіб? Отакої. Сподіваюся, що ні. За 50 тисяч гривень на 5 років за ґрати. Можливо, слідство триває. 20-річний мешканець Харківської області пропонував за 50 тисяч гривень допомогти колишньому водію, позбавленому прав за нетверезе водіння, за один день пройти навчання, скласти іспити та отримати водійське посвідчення, посилаючись на зв'язки в місцевому сервісному центрі МВС. Також була домовленість, що теоретичні та практичні іспити з водіння пройдуть безперешкодно. На теоретичному іспиті правильні відповіді будуть починатися з малої літери, а всі інші з великої. Практичний іспит буде в будь-якому випадку зарахований як успішно складений, не дивлячись на кількість помилок. Але тепер цей винахідник може провести за ґратами до 5 років. От мені цікаво, а що з тим, який був позбавлений права водіння? Його просто відпустили? Отакої.
Оце я розумію підхід в автошколах до спарованих педалей. Спаровані два керма. Щоб не було так, як в наступному відео. Отакої. Інакше й не скажеш. Бережіть себе.